Руслан Стефанчук, наш ідеолог, відповідає за реформування державних і правових інституцій та законопроектну роботу. Великий науковець у всіх значеннях цього слова. Людина з великими ідеями та великим серцем.
Это был тысяча девятьсот девяносто шестой год. Все было банально. Я играл за команду ка вэ эн «Три толстяка», а Владимир Зеленский за свою команду в Украинской лиге. Даже однажды я в финале у него выиграл. С две тысячи второго года я ушел из ка вэ эн в науку. Владимир пошел путем шоу-бизнеса. Так про знайомство з президентом в одному зі своїх інтерв'ю розповідав Руслан Стефанчук. І після цієї промови спікера на думку спадає патетична та, як виявилося згодом, популістична передвиборча промова Зеленського.
Кому подобається, коли президент призначає на посаду свого кума чи армійського друга? Чому так відбувається вже двадцять вісім років? Ми разом з тобою написали програму «Україна мрії». Зараз наступний крок – «Команда мрії».
Ну так Стефанчук же не кум і не армійський друг. Він просто друг. Давній друг Володимира Зеленського. КВНщик, депутат та голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук дав чергове інтерв'ю українським журналістам. Чесно кажучи, дивитись це інтерв'ю було дуже важко. І справа не в тому, що на спікера важко дивитися, бо складається таке враження, що він не краде, а їсть наші гроші. А в тому, що його важко слухати. Популізм, брехня, лицемірство та маніпуляції – ось головна ораторська зброя Стефанчука. Але я зміг подивитися це інтерв'ю повністю. І пропоную вам найцікавіші моменти цієї часової пародії на розмову політика та журналіста. Але перш ніж ми почнемо, прошу вас підписатися на цей канал, поставити лайк цьому відео та написати в коментарях, як ви відноситесь до нашого вельмишановного спікера. Поїхали!
Через два роки після початку повномасштабного вторгнення, в якому стані зараз парламент? Як би ви це описали?
Знаєте, як і двадцять четвертого нуль другого, в цей, мабуть, самий складний день нашої новітньої історії, парламент зібрався, парламент продемонстрував свою ефективність, і я глибоко переконаний, що парламент впродовж цих двох років діяв дуже ефективно, і я переконаний, що в такому ж стані ефективному, тому що, розуміючи від відповідальність за країну, він буде діяти і далі.
Я просто не можу це далі слухати. Я гадаю, що коли Стефанчук говорив цю патетичну промову, всередині у нього було щось таке.
Ну яка ще єдність? Яка ефективність? Ну як можна, не червоніючи, такі несенітниці промовляти? Згоден, перші два місяці після повномасштабного вторгнення була єдність. Була одна велика політична сила, яка працювала на користь держави, на збереження незалежності, на благо українського народу, а не на благо власного гаманця.
Я
Вас заливает.
Ну добре, добре, я дещо гіперболізую. Звісно, це утопічне бачення роботи нашого парламенту. Але єдність в парламенті дійсно була. Але зараз в парламенті немає ніякої міжфракційної чи міжпартійної єдності. Є політична боротьба. Хоча вибори і не світять нам в близькому майбутньому, але вони все одно гризуться та воюють. Звісно, воюють політично, бо депутати в окопі – це неможливо та антиконституційно.
За Конституцією депутат Верховної Ради України має бронь, а всі інші не мають. Читайте Конституцію України.
Так, якщо хтось закликає депутатів піти на фронт, цю людину одразу клеймять зрадником та російським агентом. А такі заклики називають російським ІПСО. А про ефективність депутатів ми теж знаємо. Завдяки нашим журналістам. Бачили, як депутати під час війни купують собі нові люксавто, маєтки, як пресують бізнес, як намагаються кришувати кол-центри та онлайн-казино, як катаються відпочивати в Монако та на Таїланд. Дуже ефективна робота депутатів. У військових на фронті ні їжі, ні снарядів немає. Самі купують собі амуніцію та дрони. А у депутатів нові квартири та автівки з'являються. І зарплатню собі підвищувати не забувають. Тому я й кажу, що Коливан несе відверту брехню та несенітницю, коли говорить про єдність і ефективність парламенту. Навіть провладна журналістка Суспільного йому це каже.
Але ви кажете про єдність. Ну, тут би я посперечалася з вами, чи дійсно те, що ми спостерігаємо зараз, це те, що ми спостерігали, наприклад, на початку повномасштабного вторгнення, перші півроку.
Угу.
Ми бачимо майже щотижня від опозиції на адресу, зокрема, і керівництва парламенту є якісь зауваження.
Угу.
А ви кажете про єдність. Тобто ззовні це якось виглядає не так, як це є всередині?
Але для Стефанчука єдність парламенту – це не відсутність внутрішньополітичної популістичної боротьби під час важких часів для держави. Ні, це не відсутність сварок, скандалів та сутичок. Це не спільна робота на благо країни, а дещо інше.
Єдність – це не є одноголосність.
В цьому і сутність парламенту. Єдність є в ефективності прийняття рішень. От я вам можу сказати, що за весь цей період по найбільш важливих законопроектах єдність визначалася результатами голосування на табло.
Ну тут не можу не погодитись, коли треба проголосувати за підвищення зарплатні для депутатів, за скасування демобілізації для військових, за бронювання депутатів від військової служби, вони дійсно показують єдність. Прям одностайно голосують наші корупціонери в вишиванках.
У мережі не стихає шквал обурень з приводу того, що народні депутати за зачиненими дверима підняли собі зарплатню. У стінах парламенту за це проголосували триста вісім народних обранців. За даними низки ЗМІ, зробили це за кошти з міжнародної допомоги.
Далі журналістка запитує у пана Стефанчука про новий законопроєкт про мобілізацію. Нагадаю, що це інтерв'ю датовано чотирнадцятим березня дві тисячі двадцять четвертим роком, і тоді ще цей славнозвісний законопроєкт не був прийнятий.
Що це, а не звичайний законопроект, це законопроект, який дасть можливість, ну я би хотів принаймні, щоб так сталося, забезпечити справедливість в підтримці українських Збройних сил України.
Ну що, отримали справедливий законопроект. Клоунів мобілізувати не можна, а військові нехай забудуть про демобілізацію. Дуже справедливо. Мотиваційних заходів не передбачено. Гарантій ніяких не передбачено. Суттєвих грошових надбавок не передбачено. Коротше, на фронт будуть, як і раніше, заганяти кнутом, а не пряником. Репресіями, а не мотиваціями. Ну і все як раніше. Кріпаків у бусік та в окоп, дітей депутатів та чиновників на Буковель чи в Монако. Справедливість по-стефанчуковськи.
Так, повістка. Нормально. Громадянин Володимир Зеленський, ви підлягаєте призову на військову службу за мобілізацію. Негайно! У зв'язку з призовом маєте право обрати, обрати для проходження служби лю- любий підрозділ. Любий.
Батальйон.
Е, е, я, я с удовольствием.
двадцять третій батальйон. Выбирайте.
Я беру підрозділ «Юзик».
Тому наша задача як парламента прийняти мудрі рішення, яке б забезпечило насамперед військових в їхніх спроможностях і здатностях охороняти нашу батьківщину і давати відсіч такому страшному ворогу, який сьогодні у нас є.
Я, чесно кажучи, не розумію, які покращення для військових запроваджує цей новий закон. Якщо хтось знає про ці покращення, будь ласка, напишіть в коментарях.
Це не про простий ворог, ми ж це все розуміємо, це не той якийсь там кумедний, з якого ми сміялися на от, от перших початках, він теж вчиться.
Так це ж ви, влада, притягнули завдяки своєму телемарафону і своїм карманним блогерам тезу, що ми воюємо проти слабкої та невмілої армії. Це ви сміялися з них рік. А тепер, коли контрнаступ провалено, коли ми кожного дня втрачаємо кілометри своїх земель і, головне, десятки, а може і сотні кращих людей, ви прокинулися і побачили, що ми воюємо з сильним ворогом.
І відосиками з мовчазною пикою Буданова чи скетчами дев'яносто п'ятого кварталу ми їх не переможемо.
Але довго це не буде мати місце. Взагалі, вся ця війна, ну, не такий вже довгий час буде продовжуватись. Скоро це закінчиться. Взимку війна значною мірою стихне. І ось після зимки почнеться завершення цього конфлікту виходом на першому етапі на адмінкордони станом на дев'яносто перший рік.
Не боїтеся прогнози давати?
Ні, не боюсь.
І окрім того, що ворог вчиться, він ще розбудовує свій і без того величезний В П К. Вони закуповують дрони десятками тисяч, вони самі налагоджують виробництво дронів та снарядів. А ми міняємо бруківку та реставруємо церкви за бюджетні кошти. Та мільярди витрачаємо на телемарафон, утримання Єрмака та Стефанчука. Так, росіяни теж дофіга грошей розкрадають і дофіга витрачають на утримання своїх чиновників. Але в них є ті зайві гроші та ті зайві люди, яких вони кидають на передок як фарш. А в нас ні людей, ні грошей немає.
Тому ми, як парламент України, повинні приймати адекватні рішення для того, щоб наші Збройні сили ставали сильніші, щоб принцип рівності і справедливості був в суспільстві, всі розуміли пріоритетність осіб, які будуть е, при, при, ну, залучатися до військової служби, е, їхні перспективи, перспективи перебування на передній лінії, перспективи ротації, перспективи замінності, тому що за цим стоять людські долі.
І як красиво розповідає, за цим стоять людські долі. Але мені більше це сподобалось – пріоритетність осіб, які будуть залучатися до військової служби. Я вам зараз розповім про ці пріоритети. Військовослужбовець, який сидить в окопі в багнюці на самісінькому передку, який кожен день живе як останній, по двадцять чотири на сім в нього летять ворожі кулі, дрони та бомби, отримує від двадцяти до ста двадцяти тисяч гривень. А заступник Єрмака Лещенка отримує в Укрзалізниці від трьохсот тисяч гривень. Справедливо.
Зарплати збільшились майже удвічі і в членів наглядової ради, і в членів е, правління. І
В середньому члени наглядової ради отримували щомісяця, тільки вдумайтеся, по майже півмільйона гривень. А члени правління взагалі по вісімсот тисяч. Хоча звичайний залізничник в середньому заробляє тільки десять тисяч гривень.
Військовий на фронті, який несе службу, але не залучений безпосередньо до боїв, може розраховувати на тридцять тисяч гривень. А депутат, який сидить в теплій та безпечній раді або взагалі відпочиває в своєму маєтку, отримує в середньому п'ятдесят тисяч гривень. І всі прекрасно розуміють, що основний дохід депутатів ну ніяк не офіційна зарплатня, а військовий тільки на зарплатню і може розраховувати. Ось про ці пріоритети говорить Стефанчук.
Гамарджоба генацвале.
А далі іде наглядний приклад популізму. Я пропоную нашим вищим навчальним закладам внести наступний фрагмент в учбову програму студентів, які вивчають політологію, і в українську Вікіпедію внести правку, і навпроти слова «популізм» вставити цей відрізок.
Повинні бути мобілізовані. Тому питання до, наприклад, осіб військових чи інших органів там, правоохоронних, які там в сорок-сорок п'ять років пішли на пенсію, отримують велику пенсію, вони випали з розряду осіб, які підлягають до мобілізації. Але це люди, на яких витрачалися от кошти на їхню підготовку. Це люди, які є дуже підготовлені, які вміють володіти зброєю. Чому вони повинні бути в іншому, а ми повинні, наприклад, гнати вперед тих самих студентів? Це теж несправедливо. Тому оцей баланс для мене дуже важливий.
Як гарно співає, прям мед у вуха. Запит суспільства з уст спікера. Це неймовірно. Його бентежить, що прокурори чи поліцейські, які все життя жили за рахунок наших податків, які вже навчені володінням зброї, самозахисту та фізично розвинені, в сорок п'ять-п'ятдесят років отримують немаленьку пенсію та не можуть бути залучені до фронту. Ну правильно ж речі говорить.
Да.
Але, як завжди, це був лише популізм. Бо тепер, коли минув час і закон про мобілізацію вже прийнято, ми бачимо, що Стефанчук, як завжди, навішав локшини нам на вуха. Бо сорокарічні пенсійні прокурори та поліцейські як були недоторканними, так і залишилися. Я не кажу вже про діючих силовиків. Про їх мобілізацію я вже обґрунтовано розповідав в своєму попередньому відео. Зараз в куточку з'явиться посилання на нього. Подивіться, і ви зрозумієте, що ми можемо легко мобілізувати декілька десятків тисяч силовиків без шкоди для правопорядку. Ну і повернемося до Стефанчука, який говорить на камеру, що треба мобілізувати прокурорів та поліцейських. А без камер в кабінеті пише закони, в яких зазначено, що поліцейських та прокурорів мобілізувати не можна. Говорить одне, а робить зовсім інше. В черговий раз влада нас
Что ж, обычные дела нас с тобою наебали.
Далі журналістка ставить запитання спікеру про оприлюднення депутатами декларації, в яких видно, що депутати під час війни понакупляли собі люксових автівок та маєтків та масово виводять свої статки за кордон. І Стефанчук дуже дивно та лицемірно відповідає на це питання.
Я взагалі вважаю, що будь-який депутат, будь-який високопосадовець, який вболіває за Україну, має бути а. в Україні, б. його всі близькі мають бути в Україні, в. його статки мають бути в Україні, інакше ти не поясниш людям, за що ти воюєш. Чому ти тут, якщо в тебе діти знаходяться в Лондоні, якщо в тебе статки знаходяться в офшорах, а ти просто чекаєш зручного моменту для того, щоб у випадку чого сісти на додатковий аеропорт і виїхати з країни.
Аплодую! Всі близькі мають бути в Україні. Це дуже важливо для спікера. Але ж його власні діти за кордоном. Я вже оприлюднював світлини, на яких його синочок та донька розважаються в Європі. А коли призначали нового міністра оборони Умєрова, у якого дружина та троє дітей вже вісім років мешкають у Сполучених Штатах, Стефанчук не протестував проти цього рішення, не казав, що близькі міністра повинні бути в Україні, як він це популістично каже на цьому інтерв'ю. Ні, він щиро вітав Умєрова у Верховній Раді.
Шановні народні депутати України, сьогодні у пленарному засіданні Верховної Ради України бере участь міністр оборони України Рустем Енверович Умеров. Прошу привітати.
Ну все, досить вже на сьогодні цього лайна. Далі давайте поговоримо про важливі речі. Мій товариш Варченко Петро служить сапером в сімдесят сьомій аеромобільній бригаді зе ес у. Прошу вас підписатися на його сторінки в соціальних мережах. Він постійно організовує всілякі збори для своїх побратимів. Захисники потребують багато різних речей, від пустих кіндерів до еф пі ві дронів. Також прошу вас підписатися на соцмережі благодійної організації «Фронт плюс тил». Ці хлопці допомагають нашим військовим, зокрема і сімдесят сьомій бригаді. Всі посилання я залишу в описі до цього відео. Долучайтесь до боротьби із ворогом. Пока!